І так, всім привіт, ви на каналі Задроман GJ. І це нове відео по Зомбі Кетчер. Давно не входив на Зомбі Кетчер, ну як давно. Коротше, давно не входив на цієї гри. Це вже одинадцяте відео. Зловив. А це, це просто була моя музика голосом про Зомбі Кетчер на фоні. Втечеш, думаєш? А не втечеш. Сьогодні я маю перейти на новий рівень. Дайте зразу перейдемо на поламаний. Коротше, дивіться. Що ж, погнали. Вот, да. Е. Фокуси. Ой. Фокуси, що вам можна сказати? Фокуси. Посмакував? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А, ну теж дебіли. Що вон? Якась пташечка тут літає нам.
Куда зібрались? Я не понимаю, куда ви зібрались? Я вас нікуди не пускав. Блін, не то. Ех. Вот я зняв відео з паузи, мені треба ловити вампірів, оті зелені зомбі. Мені треба ловити оцих от зомбі. Ой. Та а мені вас не треба. Мені треба отих головне. О, да. Так, гроші не треба. Дай гроші. Нагло. Це ти наглий? Ай, ну вже не важно. О, ви бачили? Вони мені потрібні для того, щоб... Да. Віджимати з них сік і продавати оцей новий продукт якомога більше його. От він тут продається, мені треба продати ще оцю порцію. Мені крім цієї порції треба подати, продати ще дві порції. Тому нам треба чекати нової катки. Мені потрібно зловити отих зелених зомбі. Для того мені потрібно ловити тих зелених зомбі. Перейти, перейти на новий рівень, який називається чотири вісім.
А щоб це зробити, мені... Мені... Ну, а щоб це зробити, мені потрібно... А щоб зробити нам це, нам потрібно з їхнього соку робити продукти. І да, от я продаю ці продукти. Хай оце продаситься все. Тоді ще підемо ловити потім новий рівень. Просто. Да, не дуже багато зомбі, якби є. Мої старі підписники знають, що я їх накопичую. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Довгенько. Вон, пташки співають, а я тут дивлюся, як ці три чубчика віджимаються. Точніше, ми їх віджим... Ви поняли. І так, на цьому каналі сьогодні я зняв YouTube Shorts про опитування. Там є чотири запитання. Якщо не дивились, то заходьте. Якщо не дивились, то заходьте. І швидше. Якщо, якщо я зловлю того зеленого зомбі, то перейду на новий рівень. О. Вот що у нас відкрилося. Пограю каточки. Можете не піддержати, адже я зараз навчаюся. І мені треба. І в мене там уроки, справи всякі. Але я все одно стараюся знімати для вас відео. Тому піддержіть мене. Не знаю, вподобайкою, підпискою. Наприклад, підписочкою на цей канал. Ах ти ж, ах ти зараз. Як це було, я не понял.
Якщо цікаво, якщо вам мої відео цікаві, то можете підписатися на цей канал. Якщо це відео вам було цікавим, то оформіть на нього підписочку на цей канал. А були на каналі Задроман GJ. І... Так, тут не звертай нічого. До нових відео!